У Дніпропетровську в історичному музеї вперше відкрилась виставка для людей з вадами зору та тих, що зовсім позбавлені можливості бачити. Археологічні предмети для експозиції «Заняття давньої людини» відбирали цілий рік. Керувались досвідом світових музеїв та рекомендаціями спеціалістів. Люди, що погано бачать, кажуть музеї, досить часті гості тут. Але тільки зараз вони зможуть детально за допомогою рук ознайомитись з історичними предметами.
Руками не торкатися. На цій виставці таку вивіску не побачиш. Тут все можна відчути на дотик. І навіть ці старовинні експонати, які є оригіналами і яким декілька тисяч років. Це чи не єдині експонати-оригінали. Всі інші – точні копії тих, що знаходяться в історичному музеї Дніпропетровська та світових шедеврів. Їх безкоштовно зробили місцеві майстри. Представлені археологічні предмети від третього тисячоліття до нашої ери до 12 століття нашої ери. Всього 120 експонатів. Після спілкування з фахівцями Українського товариства сліпих визначились з критеріями їхнього відбору.
Досить крупний предмет з малою кількістю деталей.
Влад вважає, що у порівнянні з іншими вихованцями інтернату для дітей з поганим зором йому пощастило. Він бачить на 50%. Між тим, все одно основними своїми очами вважає руки.
Вот этом вот предмете изображены, как сказать, лица давних, даже, как сказать, давнегреческих или давнеримских, получается, вождей, богов или даже фараонов.
Євген має всього 10% зору, ретельно вивчає предмети та розповідає про їхні властивості.
Это глечик. Чувствуется, что он довольно старый, поскольку у него есть какие-то трещины, отбитое что-то.
На виставці можна відчути історію та ознайомитись зі світом не лише на дотик. Доповненням до експонатів стали анотації, написані шрифтом Брайля.
Здесь мы можем проводить также и уроки истории, изучая историю нашей Украины. И можем здесь, конечно, проводить урок не только для шестерых или десятерых детей, а для всей нашей школы.
У Дніпропетровському історичному музеї мають намір продовжувати подібні виставки, але в разі, якщо знайдуться гроші. Олена Петроченкова, Ярослав Шейко. Новини 11 каналу.